Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Сьогодні зніму відео про те, як ми зважимо наших перепілочок на сьогоднішній день. Їм виходить двадцять вісім днів. От, це у нас тут Ксаверівка і студеники. Зважу з кожної кліточки по дві птички. Побачимо результат. Також зважу Бройлер коб п'ятсот. Це у нас Угорщина. Вилуп був дуже поганий. Було заложено тридцять чехов, не одне не вилупилося. Угорщина із шістдесяти вилупилося тридцять сім птичок. На сьогоднішній день їм четвертий день. Корм іде у них старт Селівана. От. І випойку ми їм даємо три калін, один мілілітр на літр, сьогодні останній день.
Триколін.
Далі будуть вітаміни на протязі п'яти днів. От. Ну, зараз будемо важити. А ну, іди сюди. Оп. Тушонок. Ноль. Так, а ну приг. Так, сімдесят шість грамів. Це четвертий день. сімдесят шість грамів. А ну, приг, іди сюди. Оп. Нічого чирікав. Так. сімдесят один грам. Ну, така різниця невеличка. Так. Ну, давай ще тебе зважимо. Оп. Що, чиріка? сімдесят п'ять, сімдесят шість грамів. Ну, нормально. Підростають вони. Оп, закриваємо їх, да? Ось така у нас банда. Крильця у них уже у пір'ячко вбивається. От. Ну, такі цікаві, звісно. Птички у нас. Так, що у нас тут у них іде по градусам? По градусам у них тридцять два градуса. Добре. Так, зараз зважимо перепілочок. Ну, гуляйте поки що. Ти що там сидиш, виглядаєш? Іди сюди. Так, а ну, сідай. двісті шістдесят шість грамів. Це двадцять восьмий день. двадцять вісім. Так, і сюди ти. Оп. Так.
двісті. Сюди, тихенько. Ну, двісті шістдесят теж. Оп, не хоче він сидіти. Так. Це у нас Ксаверівка. Ставимо на місце кормушечку. Так, тепер у нас студеники. А ну, тихенько. І сюди. Це, певно, хлопчик. Такий шустрий капець. сто вісімдесят два. Це хлопчик. Так. Ну, таке шустре кишеня. А ну, ти йди сюди. Сідай. Ну, тихенько. двісті тридцять один. Ну, така от у них вага цієї птички. Так, ставимо на місце кормушечку. Зацепилася зараз. От так от. Зараз. Ага. Так. Яєчко зважимо. Есть. А ще ось один є. Опа. Опа. Ось яєчко зважимо. Скільки вага у них? Так. чотирнадцять грамів. Вага яєчка. Це яєчко. Так, чотирнадцять грамів. Ну, вони йдуть як калібровані, це столове яйце. Ну. Так, так, продовжуємо нашу відеозйомку. Ну, водичка у них є. Корм кормим Селівана для несушки і старт для бройлера. Те, що я показував. От. Ну, заканчую своє відео. Далі будемо знімати про нашу птичку, як вона занесеться перші дні. Роз, розтасуємо їх на дві команди материнського стада. Будемо тримати вже своє материнське стадо. Ксаверівка і студеники. Буде своє яєчко вже на інкубацію. І так що, кого цікавить, дзвоніть, будемо домовлятись, кому буде потрібне інкуб яйце, столове яйце. От.
Добренько, всім гарного дня. Дякую за ваші підписки, просмотри мого каналу. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, колокольчик натискайте, щоб бути на зв'язку. До побачення.